Ох, як же людство неохоче злізало з IDE-шних накопичувачів і наскільки сильно воно просто розтягувало їх життя. Наприклад, користувалось ось такими ось потужними модулями. 1 Gigabyte IDE Flash Memory від Apacer. Цілий 1 гігабайт флеш пам'яті. Ось ця просто штукенція насаджувалась прямо на IDE-шний порт. Бували ще ось такі реалізації, коли цей модуль конвертував просто картку пам'яті і дозволяв використовувати для встановлення, ну, наприклад, там Windows XP. І взагалі-то, вірте чи ні, але ось таких карток пам'яті було більш ніж достатньо для цих задач. Ще, звичайно, були стандартні реалізації, коли в IDE-шний порт просто пхався модуль, котрий переводив його на два саташних. Ось це, наприклад, якийсь у нас контролер від JMicron. І нагадуємо, якщо вам не потрібно займатися цією маячнею, вам просто потрібен нормальний актуальний накопичувач, звертайтесь до SiliconFox, допоможемо підібрати і продамо.